І як живуть трудові мігранти в Україні? Давайте глянемо. Частина перша. <зuv <suture> <зuv <у> Будь ласка, проходьте. Колумбійці Хорхе та Оскар запрошують до свого тимчасового українського помешкання. Тинімузака Лакосіна. Ось це наша кухня. Тут ми готуємо їжу. Нам, в принципі, подобається, але є моменти, які б хотілося покращити. Наприклад, трохи більше побутової техніки. Ми тут втрьох зараз мешкаємо. Ще один наш земляк зараз на заводі. Ось одна кімната, а це друга. Тут ще два ліжка, є шафа. І маємо ось такий балкон. Ось наш санвузол, ванна, пральна машина. Житло не оплачуємо. Це за кошти нашого роботодавця. Першим на заробітки в Україну півроки тому приїхав Оскар. каже, вже почав розуміти українську і навіть трішки говорити. Привіт справі, гарна. Йому 33 роки дома працював помічником бухгалтера, заробляв майже 800 євро на місяць. Це моя родина, наше спільне фото. Я, дружина, Наталія і діти. Син 6 років та 4-річна донька. Це ми фотографувалися у день мого від'їзду в Україну. Лише в дімої подався за океан на заробітки. Так каже, вчиняють тисячі його земляків колумбійців. Yeah, everyone... Колумбійці дуже працьовитий народ нас не лякає не кабінетна робота. Головна мотивація це гроші. Економічна ситуація змушує нас шукати місця для заробітку за межами Колумбії. У моїй родині дворідні брати, дядьки працюють в США та Іспанії. Хорхе приїхав в Україну лише місяць тому. Йому 34. в Колумбії працював на деревообробній фабриці. Три роки провчився на фінансиста, але ціна навчання виявилася непідйомною семестр семистрі квистандин семестр навчання у нас може коштувати від тисяч до восьми тисяч доларів. У нас немає безкоштовного навчання університетів. Щоб навчатися, ти маєш платити. Щоб платити, треба працювати і працювати. Це дуже складно поєднувати. Мені не вистачило сил в Україні. Обоє працюють на складі вантажниками, ремонтують палети. Робочий день починається восьмій ранку і до сьомої вечора. Працюємо шість днів на тиждень. Нам вигідно працювати не по вісім, а по десять-дванадцять годин.